Доброго дня всім, всім здоров'ячка. Рішили ми сьогодні тут на насіння лишили вам невеличких рядочки ранньої бараболі. Її вже можна забрати, сховати в льох, щоб вона не пеклася тут. Перебрати. Тут два радочки одного сорту. І ще на городі є трошки. То ми ранню заберемо, а вже остальну будемо копати за тиждень, може за два. То вже як буде погода, як нам буде виходити. О. І виходить, що і <laughs> на насіння нема що брати велика. Прийдеться і таку лишати, бо то рання. Її можна розрізати буде. О. Небагато відро, але вистачить. Ще другого сорту є. Там багато є. Бо те ми більше викопали, з'їли. Зараз ще там ту підемо викопаємо. В льосі поставимо. І буде вона стояти до весни. Можна йти другу копати. Ну там буде пару відер.
Тут буде багато, не встигли з'їсти. Більше насіння буде. А нам з того не треба стільки. Виберемо, а навесні будемо бачити, скільки посадити. Ого, яка та поросла. Тут можна буде вибирати суто насінневу велику, навіть і не брати, бо там я відкинув велику, її можна розрізати буде. Чекайте, я позбираю тоді далі. Велику з'їмо. На насінневу таку відберемо, бо тут є з чого, тут площа більше. А нам більше двох відер. Там відро, там того сорту, ну і зо два відра того сорту. І більш нам на весну не треба, хватає. Оце алора в нас, вона не цвіте. А ці перші були, то синьоглазка, там та цвіте. У нас на гербі тризуб, і тризубом ми копаємо. Тут говорять в селі граца, у мене в селі говорять рогулька, а по других селах ще якось інакше називають. Ну, інструмент гарний. О. Воно легко горнути, коли кіньми чи трактором виорати. Ну тут земля трошки тверда, дощі забили. Але тут і лопаткою можна копати, але поріжемо багато. Так, рогулькою. Колись, як ніхто не мав чим виорати, то так вручну, або лопатками, або тими рогульками, грацами. Весь город викопували. Ну, але викопували тоді, коли земля не була забита дощами. Бо якщо тверда земля, то не вгризти.
Вже тоді мусили, як тверда земля, чекати, щоб кіньми виорати спеціальним плужком, а потім вже збирали, розгортали скиби. Ну, виорувати теж воно присипається. Не вся зверху. Зараз вже техніка пішла, копачки. Ми вже пару років підряд копаємо на великому, то комбайном хлопці мають, сусіди. Просимо, вони викопують. Другі вже так само копачкою витрасають, збирають. Хто як. А в кого там пару радочків, там зо 5 сотих, то і вручну викопують. От з того маленького кусочка ото я накопав. Насінневу відберемо. Ось щось типу отакі його на насіння. Переберемо насінневу. Десь відра два повинно вийти. А дрібну тваринам. А вже таку велику то вже собі можна варити, чистити. А то буде насіннева. От. Звідси я показував і звідси показував. То якраз стандартна така, що на насіння. Так. Вся бараболя в нас посаджена на великому городі. Там десь 16 рядків, метрів 80. Саджено саджалкою і будемо копати комбайном. Треба їхати трошки відкопати, щоб було мало місце було, щоб комбайн розвернувся в кінці города. То зараз їду, відкопаю по метрів 2. Там трошки є місце, де картоплю саджалкою розвертався, але комбайн набагато довший, треба більше місця. То зараз відкопаю. Візьму машину, щоб потім знизу до верху під горб не нести. Мішки. Зо два мішки там буде. Все, площа готова до копки.
Відкопав в кінці, щоб розвернутися, і крайній рядок ще докопав там, щоб по буряках і гарбузах не їхали. І говорив з хлопцями. Ну, вони ще не копають, але десь ще з тиждень почнуть копати, бо ще мають роботу. Тоді ті транспортери накинуть на комбайн і будуть, кажу, якраз обкатувати. Кажу, якраз на город мій заїжджайте. О, врожай то є ще більші. Десь в тих мішках, а може на дні. Які великі. Коротше, того року з врожаєм. Та всі говорять, що є. На роботі з різних районів, з різних сіл, і всі кажуть, що врожай є на бараболі. Тут у нас два сорти. Тут видно, що одна довга, слов'янка і білороса, а одна така кругліша. Ми раніше ділили, окремо як вручну садили, а зараз трактором то всю разом. Ну є врожай і та, і та вродила. А докупи все добре. Треба дивитися під ноги, щоб на тих живчиків не стати. То наше картопляне поле вже викосив, зграбав. От тільки лишилося там скільки, 4 корчі, де хрін такий великий, то його треба буде вижати. Вже площа готова, можна сказати, до копки. В кінці городу відкопав метрів 2. Тут площа велика, ну, відносно велика. Тут десь є в районі 10 сотих. Чекаємо на хлопців, будемо копати комбайном. Заїдуть, викопають. Як я казав до них, закопали, тепер шукайте їх, викопуйте.
Як то говориться, збір врожаю початий. Ну і як у нас вродило гарно, не знаю, як в других областях, але в нас врожай є. То вже як то готова бараболя на тертюхи. Ми, коли починаємо копати, в той же день саму більшу беремо і готуємо тертюхи. О, пишіть, з якої області, які у вас прогнози на врожай, чи ви вже копаєте. Ну, у нас, як бачите, все добре з врожаєм. На сьогодні у нас все. А всім бажаю мирного неба і здоров'я, щоб зібрати врожай. Бо тут трошки, як то говориться, треба попрацювати. Садити сад можна за 2-3 години посадити. Ну а копати то треба пару днів, якщо вручну. Ну, техніка то і техніка, технікою за годину викопаємо. Так що всім здоров'я!